Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена. Легенько на сковородочці яєчка жарені. І плюс ще ці яєчка варені особливо.
Коло млину, коло броду, тумба, тумба, рара.
Що тобі найбільше подобається в школі?
Як ти мене вибираєш?
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю.
А я не поняв, що це за ціна? Хурма одна штука, 1000 гривень. Це що так дорого?
Чого дорого? Це хорошо. У вас зуби по 25 тисяч гривень. У вас гроші є, не прибідняйтесь.
Добре, дайте мені один, виберіть, будь ласка. Але щоб спілий був, добре?
Да, дуже стиглий дам, дуже гарний вам.
Давайте. Скільки він заважить десь приблизно?
Ось дивіться. Десь пів кіло.
007. I will never let a sucker start an Armageddon.
А як вам така акція? Так. Було, короче, сколько у нас тут було? 12 гривень за 100 грам. А стало 16 почти. Клас.
А що то ви таке несете?
Камінь.
Нащо?
Вдарився. Вдарився.
Вдарились і камінь несете?
Ну, та во представляю.
А хто вдарив? Ви вдарили?
Я сам вдарився.
І цим камнем вдарились.
Та не камінь, я просто представляю, щоб синяка не було.
Ага, я думаю, ви дзвоните по телефону.
Ні, та я про камінь представляю, щоб синяка не було.
Добре, поїхали.
Ну, то гарного дня.
Давай, дзвони.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви, що в Україні зараз дорожчають ціни?
Ну, конечно. Всі жалуються.
Можете розказати, наскільки збільшилась ціна за секс в Україні?
О, <laughs> я з жінкою живу, я хрен не знаю, чесно скажу.
Безкоштовний у вас?
Ну, це не скажи, що безкоштовно.
Платите?
Ну, жінки ж теж ж треба. Ні, ну, вообще.
Що треба, аби отримати у жінки?
Дивись, хоч чесно, я приїхав з Лимана, там секс набагато дорожче, ніж в Києві. Ну, хлопці займаються, ну, услугами проститутки. Різниця 10 тисяч і 3 тисячі є.
Це за ніч, це за годину? Година?
Година. Київ 3 тисячі, є різниця. Тут не знаю, в Черкасах я другий день тільки ось.
Ну, це вам друзі розказали, так? Бо у вас дружина.
Ні, ну і я не знаю. Мені дорого це. <laughs> Зрозумій.
Може, це ялинку поставити? Хоч якісь позитивні емоції.
Давай.
Та кого чорта воно не влазить? Та твою мать! Та що ти, Я зараз порву її нахер! Забери цього кота, бо я його зараз... Ти підключитись можеш трохи, вона прохід закриває, тут ти не бачиш, біля шкафу давай поставимо.
А давай ще гірлянду на вікно повісимо.
Ти прикалуєшся з мене чи що?
Тут десь по Google картах має бути аптека. Де та аптека? Слухайте, підкажіть, бо щось не можу знайти. Якось захована вона чи що, не знаю.
В якому році народився Ісус Христос?
Чекайте, зараз я згадаю. Оце питання опитно. У 1940 році.
Ісус Христос народився?
У 40 році.
Звідки ви знаєте?
А тому, що мої батьки мені підказали.
Ага, ця інформація з покоління в покоління передається.
Да, так само. Як гуцули.
Давайте закріпимо інформацію. В якому році народився Ісус Христос?
У 42-му році, у 19 столітті.
В якому?
У 19 столітті. Не за нашої ери, ще від того, 1812. Не за нашого століття, а за стародавнього.
Чекайте, бо я не встигаю без пальців.
Я зрозумів, обов'язково, я пальці не беру і нічого не.
Знав, Максон, що в кав'ярні з цієї сторони можна тільки чашки пити, з цієї нельзя. Ти знала це?
Я не знаю.
Не знала? Знаєш що? <laughs> Дивись.
Pookie? Pookie is missing.
We're meant to be together. I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing.
Що ти там нажимаєш? Тільки не нароби зараз так, як завжди, як ти любиш.
Яцик, блядь, ну я ж просив нахуй.
Короче, сьогодні я їла круасан не з маліною, а з шоколадом. О, це все з новості, у мене більше нічого нового нема.
А у мене теж, в принципі, такого нічого цікавого.
А що там, кстати, Костя з Катєю?
Так вони розійшлися місяця два назад, блядь, там сварка була страшна.
Як розійшлись?
Там нічого інтересного, що розказувати. Ну, Катя пошпехалась з Андрюхою. Костя прийшов і їх застав дома ще в цій спальні.
Що? Ти що, ненормальний? Що ти мені нічого не розказуєш?
Ну мені розказали, я собі в одне ухо залетіло, в друге вилетіло. Воно тобі надо вообще.
Це капець. І що щас Катя? І що там робиться?
Нічого, ну нічого інтересного. Оказалось, Катюха вже на шостому місці від Андрія, прикинь.
Єбануться. А як ти на цю роботу ходиш? Ти взагалі там когось слухаєш? Ви ж общаєтесь між собою.
Здрасте на роботу. Я ж уволився місяць назад, блядь. Я вже на другу ходжу давно.
Вань, ти що, якийсь ненормальний чи що? Я тобі хто взагалі така? Я твоя жена, ти що, ти мені нічого не можеш розказувати?
Ну, жена, так у мене і друга вже з'явилась. Кстати, вона скоро прийде, можеш виходити з машини.